Вітаю! Сьогодні розберемо 7 причин, чому не варто розміщувати сайт на безкоштовному хостингу. Окей, let's go! Перше. Не вистачатиме ресурсів. Безкоштовні плани передбачають суворіші обмеження на ресурси, такі як простір на диску, пропускна здатність і обчислювальна потужність. Це може призвести до повільної роботи сайту або навіть недоступності під час стрибків трафіку. Друге. Тривалі даунтайми. Через велике навантаження на сервер, на якому велика кількість акаунтів, серваки просто не можуть того стягнути і падають. Це в гіршому випадку даунтайми. В кращому – повільна швидкість завантаження сторінок, що може сягати і 3, і 4, і більше секунд. Третє. Вразливість до DDoS-атак та вірусів. Безкоштовному хостеру нерентабельно розробляти або встановлювати дороге ПЗ, а також наймати професійних адмінів. Тому сайт може бути більш вразливим до DDoS-атак та вірусів. Четверте. Стороння реклама на вашому сайті. Задля отримання прибутків провайдер може розміщувати сторонню рекламу на вашому сайті без вашої згоди. А ще буває, що відвідувачі можуть побачити контент вашого сайту тільки після реклами і скролу сторінки. П'яте. Складно або неможливо перенести сайт. Послуги безкоштовного хостингу зазвичай мають обмеження на доступ до сервера. Тому при спробі перенесення сайту ви просто не зможете підключитися по FTP, щоб отримати із сервера всі потрібні файли. Шосте. Доступ до сайту можна втратити. Якщо провайдер раптом гегнеться, то є ненульовий шанс, що свій сайт разом із доменом назад ви вже не повернете. Жодних гарантій збереження даних при будь-яких фокапах такі хостери, як правило, не надають. Сьоме. Відсутня підтримка PHP та MySQL. Технологію, яка лежить в основі більшості CMS, такі хостинги здебільшого не підтримують. WordPress теж не встановите, адже він вимагає більше ресурсів, ніж вони можуть надати. Навіть якщо ви і WordPress встановите, то не факт, що сервери зможуть його запустити. Ще більше підводних каменів безкоштовного хостингу дізнавайтесь зі статті. Посилання під цим відео.